Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми працюємо в парнику, так як за вікном іде дощ, погода дуже спортилась і передають дощі на цілий тиждень. Тому ми вирішили у парнику зробити трошки упорядкування. Підсапали землю, де в нас огірок, бо він вже цвіте, і починаємо його підв'язувати. Провели, не знаю, це перший раз так робимо мотузку по периметру парника. І далі прив'язали вірьовку і кожну будемо підв'язувати. Ну, а тоді, зараз це огірок, а тоді зробимо іншу сторону, підв'яжемо помідори, бо також цвітуть. Давайте будемо підв'язувати. Ці маленькі, може, я ще залишаю, поки ховаю, а вже ось такі прив'язую, опускаю нитку і кілька разів просто обкручую навколо хвостика, щоб вона була зафіксована. Нитка у нас така волохаста, це з звичайного фільтру від води. І вона дуже добре чіпляється, тому так по стовбуру опустила вниз і прокрутила попід самі нижні листочки. І все, нитка зафіксована. Ось так. Маленькі поки не чіпаємо, а більші підв'язуємо. Ми вже закінчили підв'язувати і огірок, і прив'язали канатики на помідори. Вони коротенькі, але помідори ще досить малі. Щоб нарізати вірьовку нову, ми стару вірьовку просто зв'яжемо до кубки. Ось так красиво виглядає, як прям праздничний парник. Ще хотіла показати, що сіяла айсберг, і деякий айсберг є, в'яже головку, він виглядає як дійсно справжня капуста, зав'язав головку, а деякий просто росте як звичайна трава. Якщо хтось може підказати, в чому причина, буду рада прочитати ваші відгуки. Тобто насіння одне, але деякі в'яжуть головку, а деякі ні.
Так, настав наступний день, і ми хочемо трошки попрацювати знову в городі. Хочу більше, напевно, спитати, аніж розповісти про табак. Ось таку касету я його посіяла, насіння дали знайомі. Його тут дуже багато, ось так він виглядає. Хорошою розсадою його важко назвати, але якось так. Ось так виковирюю з нього такі штучки. Кажуть, якщо посадити його у землю, то він швидко росте. Ну, зараз спробуємо. Рекомендують його садити поміж капусту, не буде їсти блошка, білокрилка, ну, не буде нападати ніяка зараза. Побачимо, що з цього вийде.
І так, пересуваємося в город і будемо ось тут поміж капусту його висаджувати. Ось так виглядає капуста, якщо пам'ятаєте, ось та, що в нас висаджена була рання, і вона примерзла. Зараз і сліду не залишилось від того, як вона хворіла. А це в нас зимня капуста, теж чудово себе почуває. Але вчора замітили, що нападає на нього якась така білокрилка, такі блошки білі. Он, бачите, полетіла. Чоловік обробив проти шкідників, але погода нам не дозволяє якісно обробляти. <clears throat> Завжди як не дощ, то вітер, то ще якась непогода. Але сподіваємося, щось допоможе. Капусту ми вже трохи обсапали, точніше, мама її висапала. Ну, а помідори ще стоять в бур'янах. От там за капустою у нас три рядки, два моркви, один буряк іде. Його теж треба сапати і полоти, але ж болото в городі. От така в нас картопелька. Ну, а по цю сторону у нас помідори. Вже в'яжуть бутони, ось такі красиві. А там є навіть квіточки, йдемте покажу. Ось вони. Скоро будуть помідори, якщо морози не приб'ють. Ну, і давайте будемо починати садити наш табак. Ось так беремо між капустиною, пальцем робимо дірочку і втикуємо туди один стаканчик маленький. І так поміж кожну капусту. Ну, сподіваюся, все прийметься. Буду продовжувати садити і побачимо на наші труди трохи пізніше. Пішли далі.
Вже досаджую табак. Ось так маленький, не вириваю, там може 2-3. Просто пальцем роблю, уже цим не можу робити, вже зірвався. Перчатка порвалась. Роблю пальцем дірочку і втикаю туди цю штучку. Швидко, зручно, без будь-яких приспособ. Ось так. Як завжди, підписуємося, ставимо лайки і пишемо коментарі. До нових зустрічей!